Друзі, усім привіт! У продажу у нас ось така чудова автівка Renault Megan 2. Можна сказати, капсула часу. Свіжо пригнана з Німеччини з оригінальним пробігом 133 тисячі кілометрів. Автомобільчик у нас на 1,6 16-клапанному бензиновому двигуні, самому надійному, самому практичному, економному, на ось таких гарних дисках, на абсолютно майже новій зимовій гумі. Автомобіля є сервісна історія, два ключика, кондиціонер, 4 стеклоподъемника, электрозеркала з подогревом. Це у нас кузов седан, Renault Меганчик в седані. Величезний багажник. Я думаю, відео передасть. Величезний багажник. Гарний стан автомобіля, салон в ідеалі. Жодної корозії. Крашено по автомобільчику у нас ось ця арочка та дверка. Була прим'ятість, покрасили, все супер тепер. Ось такий у нас задній ряд. Також у нас є такий подлокотничок, подстаканнички, бархоточкою обшито. Все гарно. Потолочок у нас в ідеалі. Мається така шторочка ззаді. Також тут є поличка. Також є у нас, якщо видно, задні аербаги. Аербаги в передніх сидіннях та спереду. В общей сложности 6 подушок безпеки. Доволі безпечний, надійний, комфортний автомобіль. Ходова частина, двигун без нарікань. Ось такий салон у нас. Ось так руль виглядає. Руль у нас не перешитий. Це оригінальний руль. Абсолютно не затертий. Це у нас оригінальна ручка КПП. Ручник. Ну, оце так 130 тисяч виглядає. Зовсім ніяких затертостей нема. Підлокітник не продавлений. Абсолютно. Все чистенько, гарненько. Мікроліфт сидінь, можна піднімати, опускати сидіння. Також є система ESP, стабілізація, регулювання підсвітки спідометра, регулювання фар по висоті, 4 склопідйомничка від дітей захист. Задні двері замикаються та склопідйомники задні. Електрозеркала з підігрівом, регулювання зеркал.
Титанові диски R16 195 на 65 на дуже гарній нульцевій, можна сказати, резині. Не показав вам нішу під запаску. Автомобіль 2006 року випуску. От так все виглядає. Запасочка, домкрат. Там все, що потрібно, мається. Інструменти, ключ. Ось такий стан задньої оптики, як новесенька. Всі вікна по колу рідні у даного автомобіля. Автомобіль 2006 року випуску, 1.6 MPI, 16 клапаний. Також є у нас противотуманочки, всі фари, все працює абсолютно. Стан оптики. Ніхто нічого не полірував. Оригінальна оптика. 133 тисячі пробігу. Капсула часу. 2006 рік, 1.6, два ключика, сервісна історія. Гарний комфортний автомобіль. Кондиціонер заправлений, працює ідеально, холодить. Все працює в автомобілі, гарна акустика, просторний салон, багажник. І в кузові седан смотриться автомобіль дуже гарно, я б сказав. Ціна даного автомобіля, автомобіль знаходиться місто Черкаси. Ціна даного автомобіля буде 5200 доларів. Кого цікавить дане авто, залишу номер телефону в профілі, знизу ссылка там, ну, номер телефону буде. Кого зацікавить дана автівочка, телефонуйте, не соромтесь. Які питання є, дзвоніть, задавайте. Автомобіль в гарному стані, як на відео, так і в житті. Ніяких сколів, царапин, вмятин відсутні у автомобіля. Автомобіль повністю рівний, пороги, дніще в гарному стані. Ще подкапотне пространство вам покажу. Любі друзі, за такі гроші свіжопригнаний автомобіль, місто Черкаси. Це гарна ціна за даний автомобіль, тому що растаможка дорожчатиме, вже подорожчала, можна сказати.
І курс євро також на це впливає. Вже в Україні встановлений свіженький акумулятор в гарному стані. Двигун візуально знизу, зверху перевірено сухо, ніяких течей і тому подобного немає. Мається захист двигуна пластиковий заводський, бачу. Далі у нас тут все ціленько, всі пластики, всі кліпсочки, все на місці, все як має бути. Кришечки, все, нічого не загублено, все на своїх місцях. Двигун шепоче, работає, працює ідеально. Зараз вам заведу його, продемонструю. Звісно, відео не передасть, як може працювати двигун, але все рівно заведу, покажу вам. Ось так ключик у нас вставляється сюди. Заводиться з півтику, жодної помилочки немає. У нас тут ще один ключик, новенький абсолютно. Також у нас тут є документи, які підтверджують пробіг. У 2023 році було обслуговування даного автомобіля і пробіг був 108 991 кілометр. Зараз 2025 рік. Там пакет документів, інструкції всякі, всі заводські книжки. Навіть кожна лампочка по салону, все абсолютно працює дуже гарно. Охайний стан. Ось так все виглядає. Сигнал, все працює. Зараз включу фари, противотуманні фари. Двигун шепоче, можна сказати, працює ідеально, жодної вібрації. Ідеально працює двигун. Оптика у нас все працює шикарно. Противотуманні фари, все працює. Немає в даному автомобілі жодної кнопочки, щоб щось не працювало. Працює все, ручки не заїдають, болячка міганів. Заїдають ручки і в такому положенні вони остаються. Тут же все чітко. Це вже коли пробіги 200+, ручечки заїдають.
Ось так от все виглядає. Має бортовий комп'ютер. Їхав по трасі особисто з Києва Черкаси. Розхід даного автомобіля. Я їхав за фурою, така тягучка була. Їхав 70 км на п'ятій передачі. Розхід у мене получився 5 літрів. Навіть 4,9, 5 літрів показувало. Це при скорості 70. Ну, звісно, якщо будете їхати 100, десь 5,3, 5,4 буде розхід палива. Але я вважаю, що для 1,6 16-клапаного двигуна це дуже економний і гарний показник. Нічого не перешито, все в оригіналі, подушечка не продавлена, взагалі дуже упруга. Також і боковушечка. Все у нас в такому гарному стані. Дійсно, автомобіль достойний. 5200 з таким пробігом, з двома ключиками. Реально класний автомобіль, якби нема до чого придратись. Сів, завів і поїхав. Автомобіль на холодну, на гарячу, заводиться з півоберту, працює шикарно. Я думаю, чути, як він працює, дуже гарно. Тому, любі друзі, кого цікавить дане авто, пишіть, дзвоніть, а краще дзвоніть, тому що смс рідко відповідаю і бачу. Тому ось такий апаратик у нас 5200 усього. 2006 рік, крашено дві деталі, задня дверь і крило, арочка. Більше нічого не крашено, все в оригіналі. Там була прим'ятість невеличка, тому нічого критичного абсолютно. Всі вікна по колу рідні, повторюсь. 1,6 MPI, 2006 рік. Місто Черкаси. Номер телефону я оставлю в описі. Заходьте, дивіться, кого цікавить, кого інтересує, кого цікавить даний автомобіль. Місто Черкаси. Приїжджайте, дивіться і купуйте, тому що автомобіль на першого клієнта. Я впевнений на 100%. Хто перший буде, того і автівка. Тому, друзі, бажаю вам гарного дня, мирного неба. Кому потрібно гарний автомобіль, звертайтесь. До побачення.